Гей, пошлемо листочок до раю. Не забудь нас, святий Миколаю, не забудьте про нас, янголятка, вас прохають і хлопці, і дівчатка. Завжди ми були чемні та милі, до садочка охоче ходили. Ми чекаємо вас, янголятка, а підпишемо хлопці, дівчатка. Доброго дня, любі малята! Разом із святим Миколаєм завжди приходили його помічники, янголи та чортики. І от саме вони розповідали чудотворцю, якого саме подарунка заслужила ця дитина. Пропоную сьогодні намалювати янголятко. Для роботи нам знадобиться контур янгола з прорізаними крильцями, простий олівець, фломастери, фарби, вода, пензлик, серветка, шматочок гірлянди та клей. Спочатку простим олівцем ми намалюємо контур. А тепер фломастером зробимо наші лінії чіткішими. Синім фломастером я намалювала очки і тепер червоним ротика. Так, ось таке в нас виходить янголятко. Так, тепер ми беремо пензлик, жовтою фарбою будемо малювати голівоньку, волосічку. Ось ми домалювали волосічку гарненьке. Так, а сукня в нашого янгола буде малинового кольору. Так, будемо малювати. Ось ми домалювали сукню. Так, тепер ми будемо її прикрашати блакитними зірочками. Так, ось таким чином. Так, виходить гарно. Так, остання зірочка. Ось так. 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 І потрібно, щоб наш янгол, щоб його сукня висохла. І ми її тоді ось так от ззаду склеїмо. Так. І в нас вийде янголятко. А тепер ми ще візьмемо ось такий шматочок гірлянди і ззаді на голівці ми її приклеїмо.
Подивіться, яке гарне янголятко в нас вийшло. Спробуйте й ви зробити такого помічника Святого Миколая. І я вас запевняю, янголятко допоможе вам отримати гарні подарунки. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!